Доброго дня, шановні випускники шкіл та ваші батьки. Я директор фахового коледжу електрифікації Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Ми єдиний профільний навчальний заклад, який готує техніків-електриків. Ми недавно відмітили своє сторіччя і являємося одним із самих старіших навчальних закладів на Україні. Я хотів би запросити вас, щоб ви теж стали Прометеями, людьми, які несуть світло в життя.
Наш коледж має потужну матеріально-технічну базу і розвинену соціальну інфраструктуру, сучасне обладнання, комп'ютеризовані кабінети і лабораторії. При навчанні з використанням новітніх технологій в умовах, наближених до виробництва, студенти мають можливість вже під час навчання безпосередньо долучитися до виконання виробничих завдань, приміряти на себе роль керівника структурного підрозділу і навіть цілого енергетичного підприємства. Наша мета – озброїти студентів фаховими сучасними знаннями та управлінськими навичками, інформаційними технологіями та іноземними мовами для успішної самореалізації та адаптації на ринку праці. Важливе значення надається практичному навчанню, де студентам необхідно застосовувати набуті знання у реальних виробничих ситуаціях. Практична частина підготовки фахівців здійснюється в лабораторіях, виробничих майстернях коледжу, а також на передових енергетичних підприємствах та організаціях країни. Ми не просто надаємо освітні послуги, ми навчаємо студентів критично мислити, швидко реагувати на будь-які зміни у виробництві, суспільстві, креативно і творчо підходити до вирішення різних фахових і життєвих завдань. Важливо пам'ятати, що наш коледж є надійним початком вашого життя. Підготовка в коледжі дає можливість нашим випускникам продовжувати навчання на інженерних спеціальностях в університетах країни. Тому наші випускники користуються великим попитом на сучасному ринку праці не тільки на рівні області, а також в Україні та за її межами. Молодим людям, які прагнуть стати студентами нашого коледжу, ми пропонуємо найкращу спеціальність, тому що фахові молодші бакалаври з електроенергетики, електротехніки та електромеханіки є і завжди будуть основою технічного поступу, запорукою ефективного економічного розвитку держави.
Я навчаюсь на четвертому курсі коледжу. Мій вибір цього навчального закладу обумовлений тим, що тут навчають спеціальності 141 – електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, яка надасть мені змогу працювати на передових підприємствах міста та України, а також займати керуючі посади з гідною оплатою праці. Під час навчання в коледжі я отримала якісні знання та практичні навички. Тут створені комфортні умови для навчання.
Сучасні кабінети, лабораторії, фізкультурний комплекс з багатьма секціями, а також художня самодіяльність. Під час навчання в коледжі я отримувала підвищену стипендію урядом у зв'язку з тим, що спеціальність престижна. На сьогоднішній день я отримую стипендію у розмірі 3 тисячі гривень щомісячно. Запрошуємо вас до лав нашої студентської дружньої спільноти.
Я студент випускного курсу нашого коледжу та запевняю вас, що наш коледж найкращий у підготовці фахівців. Так само, як і ви, я стояв перед вибором, куди мені піти далі, де далі навчатися після школи. Та я зупинив свій вибір саме на цьому коледжі. І за весь цей час я жодного разу не пошкодував. Суттєвою перевагою нашого коледжу є сучасне обладнання лабораторій, що дозволяє отримувати та відточувати свої навички студентам. Наші викладачі мають великий досвід та й бажання ділитися ним з нами, студентами. Коледж сприяв моєму фізичному і духовному зростанню та допоміг мені обрати свій шлях.